Добрий день, малята! Я рада бачити вас знову на нашому занятті. Скажіть мені, який у вас сьогодні настрій? І в мене чудовий настрій. Мабуть, з того, що ми знову з вами побачились, так? Мені дуже подобається, як ви відповідаєте на заняття. І сьогодні, погляньте, до нас хтось завітав. Давайте пригадаємо, хто це до нас завітав? Так, це Круть і Верть мишенята, так? Із казки «Колосок». Молодці. І вони прийшли до нас не просто так. Вони нам хочуть щось розказати цікаве. А що вони розповідатимуть нам, ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Давайте будемо слухати дуже-дуже уважно. Виріс в полі колоском, на столі лежить шматком. В кожнім місті і селі головний він на столі. Так, догадались, діти? Правильно, це хліб. А чи знаєте ви, звідки до нас прийшов хліб? Давайте мишенята нам сьогодні про це розкажуть. Спочатку зерно саджають у землю. Саджають його спеціальними машинами, сіялками. Потім виростають ось такі гарні колоски. Ті колоски збирають машини, комбайни. Потім те зерно відвозять на вітряк. Там зерно перемелюють на борошно. Потім його привозять на хлібзавод і тоді роблять тісто, і з тіста на хлібзаводі випікають хліб, який відвозять у магазини, і ми там його купуємо. Давайте зараз поглянемо на ось цю картинку і ще раз назвемо шлях потрапляння хліба від лану до нашого столу. Так, найперше обробляють землю і засівають зерном. Потім зерно проростає, росте, наливаються великі колоски. Потім ті колоски що? Збирають комбайни молодці і відвозять до вітряка, де перемелюють зерно на борошно. Потім везуть куди? На хлібзавод, де місять тісто і випікають хліб. Молодці! А чи знаєте ви, як зветься професія, де випікають хліб? Діти, це пекар. А тепер погляньте на цю картинку. Скажіть, що тут зображено?
Так, тут зображений слойка, круасан, пиріг, хліб, пиріжки, булочка, кекс та батон. І всі ці вироби зроблені із чого? Із борошна. Правильно, молодці. А одним словом вони як називаються, хто може знає? Одним словом це називається хлібобулочні вироби. Давайте повторимо. Все, що зроблено з борошна, називається хлібобулочні вироби. Молодці. Погляньте, будь ласка, ось на цю картинку. Скільки в нас тут всього зображено? А давайте ми з неї знайдемо, з цієї картинки назвемо ті предмети, які виготовлені з борошна. Що це називайте? Так, це млинці, кекс, пиріжки, хліб, вареники та торт. Молодці. А назвіть мені предмети ті, які не виготовлені з борошна. Так, це ковбаса, морозиво та цукерки. Вони з борошна не виготовлені. Добре, ви трішки стомились? А давайте ми разом з вами трішечки відпочинемо і продовжимо наше заняття.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква, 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 ква. Співуче жабенятка зібралися в колюжі, хоча вони малята, але співаємо дружно. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова.
Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква. Раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова.
Відпочили? Добре, давайте продовжимо. І сьогодні ми з вами подивимось і запам'ятаємо правила поводження з хлібом. Подивіться уважно, перше правило звучить так. Не можна хлібом гратися та кидатись, бо хліб, діти, називається святий. Друге правило. Бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. Ніколи, діти, не набирайте собі дуже багато хліба, якщо ви його не в змозі з'їсти. Беріть стільки шматочків хліба, скільки ви зможете з'їсти. Третє правило. Хліб потрібно доїдати. Тобто ви взяли хліб, то його завжди потрібно доїсти. Четверте правило. Не залишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. Їх треба змести в тарілочку і винести пташечкам. П'яте правило. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. Ні в якому разі, діти, хліб не можна викидати, йому потрібно комусь віддати. Шосте правило. Запам'ятайте, що хліб, діти, святий. До хліба треба ставитися, діти, з великою пошаною та берегти кожну крихту, бо для того, щоб мати хліб на столі, треба докласти дуже-дуже багато праці. Круть і верть прощаються з нами і сподіваються, що ви запам'ятали, як потрібно поводитися з хлібом. І ви, мабуть, розкажете це своїм друзям, так? А наш же час прийшов з вами прощатися. До наступної зустрічі! До побачення!